Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Ми сьогодні з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв, найближчі дні, що чекає, що буде. Які є загрози, які є проблеми. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. Херсон, найближчі дні. Ну, дивіться, не дуже спокійна, нормальна ситуація насправді. Як би ми не казали, що ми там все відіб'ємо, щось буде добре, ситуація не дуже. В чому це полягає? Багато інформації пішло. Перше, вони руйнують або берегову лінію, або щось. Я не знаю, може там якісь рви, вали є. Оборонні споруди, вони систематично руйнують. Для того, щоб їм простіше навпростець було перейти на інший берег. Якийсь момент стабільності був в цій ситуації, і навіть там могли зрозуміти, що, ну, напевно, вони не полізуть. Ми їх відбили, вони не полізуть. Але зараз, зараз, знаєте, це як пуста надія. Знову пішло, побігло Д Р Г або щось. Тобто активізація з одного берега на інший, намагання, протискання і є якийсь момент. При тому, що таке, у вас буде таке відчуття, що місцева влада закрила очі, я нічому нічого не знаю, ми не знаємо, що буде, ми не задавайте нам питання. От вона якби є, а по факту для людей її якби і немає. Сенсу нема. А, таке буде навіть відчуття, що хоч бери, йди там сам, будуть ці оборонні, сам захищай свій будинок, свою будівлю і все роби сам. Можливо, це буде питання щодо відновлення будинків, тобто все самотужки. Люди в місті повинні робити все самотужки, об'єднуючись і чогось досягаючи. Смерть іде, і в якійсь частині деокупованих територій жити неможливо, тому що пахне смертю. Може, трупами пахне, може, вода так пахне. Пахне смертю. <clears throat> Вночі ви не спите. От не спите, нема, нема такої можливості, постійно бахає, постійно все трясеться. І чомусь показує, може опалення не буде. От просто сиро і холодно. Сиро і холодно, і як ти будеш в таких умовах спати? Обстріли йдуть, чутна і область, чутно і як свистить над містом. Тобто тут іде ну, не загострення, посилення, пожвавлення атак, скажімо так. Мені не подобається те, що я бачу, тому що така ризикова ситуація саме з переходом, перебіганням, намаганням перейти на інший бік ворога. Херсон найближчі дні. Ну, з чотирьох боків б'є, з чотирьох боків. Вибачте, то сусіди трошки, трошки в них сьогодні такий день. Якщо щось гуде. Загублені душі є в місті, є в передмісті. Плачете багато. Тягне руки ворог до міста і намагається вибити знову ж інфраструктуру, щоб було холодно. Що це загострення спаде? Да, буде мати якийсь період, потім спаде трошки. Буде. Як, на, як знову на осінь. І по Дніпру так показала, і по вам. Що він там восени робить? Кошмарить, да? <clears throat> Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Напишіть мені, будь ласка, чи захопить місто, поки цього немає. Але він собі кудись прокладає шлях. Щоб ви розуміли, не показує, що він чітко йде в бік міста. Він може збоку зайти. Вони якось ідуть в обхід, ближче до Миколаївщини, туди кудись навіть можуть рухатись, намагатись пройти. Тут е, трошки інша ситуація, ніж ви собі уявляєте. Руйнація по Херсону. І ракета йде, і ракета йде. Дороги вибиває, руйнує. Під'їзди, від'їзди, може ЖДХ бути. Все, що пов'язане з підвозом провізії, забезпеченням. Все, що пов'язане з забезпеченням. Херсон найближчі дні. Загублені душі. У вісні чомусь мені підвали почали показувати, що люди як в підвалі заручники. Не знаю, дай Боже, не збудеться. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Угу. Якийсь старий будиночок невеличкий, коли, знаєте, сходи ще дерев'яні. Там можуть бути загублені душі, як померти люди можуть. Вогонь якийсь показує. Ну, це ближче до центру. Одеса найближчі дні.
Захист працює, нібито не до вас, нібито в районі в області, нібито воно там десь не до вас. Але знову ж таки, трансформація атак. Ви не очікуєте цього. Ви як не готові були. Є загроза, є загроза. Так, Одеса найближчі дні. Ну, інфраструктура портова і порти, які поруч містечко. Щоб, і щоб ми не могли ніде на воду висадитись. Буде обстріл. Дрони все розвідують. Дронів багато. Неспокійно. Дрони все розвідують, піде, підуть атака за атакою. Він готується, я ж кажу, він готується, тому от на тривоги реагуйте, тому що прям великий вогонь іде. Зненацька. Миколаїв, найближчі дні, Миколаїв. Ой, <laughs> Миколаїв. Ракета повз вас. Може побачити, кудись далі піде. Миколаїв, найближчі дні. Да, захист ваш вибиває. Ні, передмістя також прильот. Якийсь район. Я казала, один той самий, як промисловий, знаєте, такий якийсь. Та ні, ще ракета йде. На жаль, ні. На жаль, не одна і повз. На жаль, не одна і повз. Десь він застряг, тобто по області він застряг, рухатись не може, просто обстрілює. Там систематичні обстріли. А на місто буде атака. Щось може збити в районі, але місто прильот показує. Ну, е, хтось також до вас за ревізією їде і кажуть, у вас не настільки патова ситуація, як в інших містах, тому тримайтесь, Миколаїв. Тобто у вас ще, ну, більш-менш стабільно, так вам скажуть. От який є захист, такий і є. По інфраструктурі вибивати може. Тобто ви знаєте, які об'єкти, тобто він повторює, повторює цю атаку.